Читає для дітей. Аудіокниги для малюків записує одинадцятирічний Захар Черников з Донеччини. Хлопець змалку любить українську літературу, а тому своєю творчістю намагається залучити до читання й інших. Про своє захоплення юний ерудит розповів нашій Ользі Бабенко.
У місцевій бібліотеці Захар – частий відвідувач. Він вкотре приніс прочитані книги, аби взяти нові.
Добрий день. Добрий день. Черников Захар з Франківська.
Свою любов до книг Захар називає справжньою пристрастю і обирає переважно українських авторів, серед яких Андрій Кокотюха та Всеволод Нестайко.
От знайди біда, авантюрист шмаркатий. Ванько, вилазь зараз же, бо такого в трумаку тиждень чухатимешся. Вилазь, чуєш? Ми лежимо в густих бур'янах за клунею, уткнувшись у землю носами, і не дихаємо.
Його мама, пані Тетяна, пригадує, що змалку прививала синові любов до книг.
Діти розуміють дуже з раннього віку. І книжки точно так же. Ми йому читали, і тоді, коли він вже став, там, підростав, то він вже якось в нього так само пішло, він почав брати книгу і читати.
Читає Захар постійно, навіть за обіднім столом чи перед сном. Проте, коли у хлопця почалися проблеми з зором, улюблені книги довелося відкласти.
І от що робити, коли книжка, е, гаджети недоступні? Почали шукати е, джерела аудіокнижок саме українською мовою, а виявилось, що українською мовою книжок, на, ну, на жаль, на жаль, на жаль, е, було дуже мало.
А відтак з'явилася ідея створити власні аудіокниги.
І я говорю, ну, скажу: Захар, давай спробуємо записати, і якось там я викладу це в мережу, і тоді подивимося, як буде відгук. І я виклала, і це прям шквал таких, таких відгуків прийшов, і, і нам дуже багато людей написало про те, що йому треба дійсно зробити, бо дуже класно і ексклюзивно, що це саме дитина читає дітям.
Книга українського поета та військового Андрія Максимчука – одна з улюблених для Захара.
Дуже довго чекали відповіді, чи можна її записати, озвучити саме в нашому Telegram-каналі, щоб дітям було трошки, можна сказати, такої віршованої літератури. Тобто він дозволив, він підтримав нашу ідею, підтримав мене, на, підтримав нас з мамою, і він нас, можна сказати, надихнув на такі нові ідеї, які потім втілилися в життя.
Хлопець каже, саме війна вплинула на його світогляд, тому тепер він мріє, аби якомога більше дітей обирали українську літературу.